Вітаю, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Сейраш, вітаю тебе.
Да, привіт.
Закон про мобілізацію. Він вже підтриманий Верховною Радою, чекають підпису президента України. Чи набуде цей закон чинності?
Да, я дивилася вчора, як їх багато було.
Мгм.
Скільки там їх? сорок два, а потім тридцять сім, а потім під вечір залишилося двадцять сім, і там вже телеграм-канали шуткували, що це ігра в кальмара. Давайте ставити, хто останній буде депутат, понімаєш, у Верховній Раді, хто приймає закон. Ну, як ви можете розглядати, курва мать, закон, який стосується держави, фундаментальний, і у вас сидить, блін, тридцять калік. Охереть вообще. Мене, у мене вчора було, у мене вчора були одні мати, розумієш? Просто, як, мабуть, і у всієї України. Того, що, ну, а де, де ми так втомилися, що нас немає на робочому місці? Де ми так всі повтомлювалися? Що, всі пішли на фронт чи що? Ну, коротше, мене прям, знаєш, мене горить, підгорає, по-моєму, видно глядачам уже там за кілометр.
Та ти розумієш, вони закон прийняли, а потім, а потім, певне, подумали, що ой, а це ж і мене може коснутися.
Та якраз їх там курв не, нічого не стосується. Зараз подивимося, чи набуде він чинності. Зараз. Слухай, в мене знову упорно випадає, що там все не так просто з набуванням чинності цього закону.
Так.
Скоріше за все, щось десь, отой, кого не було, називається, знаєш, умовно кажучи, зараз почнеться якась катаваська, тому що в мене по, по цьому рицарь мечів якась тягамотіна, важка ноша, не дивлячись на те, що наче, наче ж уже проголосували, прийняли, випадає відлюдник, щось не окей.
Угу.
Коротше, щось там іще будуть, ой, щось іще, скоріше за все, будуть якось воськатися, щось там не, я не знаю, як воно там технічно, але щось там не в порядку. Та зрозум-, ну, з, з цим прийняттям, щоб він набув чинності у тому вигляді, як там проголосували. Коротше, щось там не, не нормально, не окей. Може, партія Юльки Тимошенко, понімаєш, на диби встане, почне там щось бикувати, я не знаю, там протестувати. Ну, коротше, якась, якась тягамотіна з цим ще всім відбувається, продовжується і буде, скоріше за все.
Е, Скажи мені, будь ласка, е, ось цей закон, е, чи відобразиться він зараз вже на роботі Т Ц К? Чи почнуть вони ще більше хапати чоловіків за причинні місця і тормозити їх на дорогах? Чи чекати нам облави на дорогах?
Ну, дивись, Т Ц К уже на коні, вони вже королі. Уже.
Угу.
І ще нічого не відбулося, причому в мене випадає, що в принципі, в принципі, це е, е, тягнеться, це не сьогодні почалося. Давай так, я маю на увазі, просто зараз воно буде, ну, тільки загострюватися. Тобто команда Т Ц К відрізня... команду, яку надали Т Ц К, відрізняється від чинного законодавства України. Тобто там ще нічого не зроблено, а команда вже є. Знаєш, такий от момент. Тобто тут уже, уже, уже.
Угу.
Да, нам чекати, нам чекати загострення, і я би сказала, конфліктів навіть, і, можливо, десь місцями навіть бійок.
Угу. Е, чи будуть е, спроби зараз е, ще більше е, загвинтити гайки селу? Бо зараз у нас польові роботи. Чи будуть вибігати і робити облави на полях?
Ну, дивися, по полям у мене випадає якась дивна історія. Сімка мечів для тих, хто займається аграрною історією. Можливо, тут не прямо облави на полях, але, знаєш, називається заважати роботі, чи якось стиснути, чи якось вимагати чогось, без чого ти не можеш працювати нормально. Ну, коротше, така історія, да. Тобто, давай так, тиснути, да, от воно більше як тиск випадає.
Угу. Е, чи е, готовий зараз перелік е, робочих місць е, і компаній, е, на які будуть е, тиснути з Т Ц К для того, щоб зробити перелік чоловіків? Бо ми знаємо, ми чуємо тільки за те, що броні, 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 але ж може і в зворотньому напрямку діяти.
Угу, зараз. Mm, да, тут певним чином є інформація по якимось компаніям, де будуть вимагати певну кількість е, людей. Дійсно є. Причому по компаніям, ну, достатньо таким, ну, крупним.
Угу.
Тобто тут, тут є, тут випадає, да, така історія. Тут тобі і дьявол вилазить, і, і імператор вилазить, і верховна жриця вилазить. Тобто тут, типу, віддай п'ятдесят відсотків штату свого, ну, от така от історія.
Угу.
Тобто, да, такий, такий момент є.
Угу. Це зроблено для того, це буде зроблено для того, щоб людей мобілізувати, чи для того, щоб мати гроші з підприємств відкупних?
Переважно це зроблено не зовсім для мобілізації. Це зроблено, а, по-перше, це боротьба з конкурентами, це стане інструментом, типу закривай свій бізнес.
Угу.
Або ми е, ну, натиснемо так, що повна, повна срака. Тобто тут мобілізація, і давай так, при, а, а, тут фішка мобілізації самої, вона а, по сімці пентаклей. Типу, постольку поскольку. Ми отримуємо результат менше, ніж нам би хотілося би.
Угу.
Тобто тут воно більше випадає в ілюзію, ти зрозуміла, якби, знаєш, як е, призов, як прикриття, як прикриття десятки мечів для когось.
Угу.
Тобто хтось неугодний, на нього почнуть тиснуть, хтось заради бабок, комусь буде таким чином нам намагатися віджати бізнес. Ну, коротше, от, от такий от двіж.
Угу.
Нездоровий отакий от двіж.
Угу. Е, жіноча мобілізація. Чи торкнеться це жінок зараз? Бо є дуже багато компаній, де працюють жінки, які за освітою е, підпадають під, під мобілізацію, а по факту вони працюють в іншому напрямку.
Е, в мене все, в мене досі випадає, що жінок е, це торкнеться досить поверхнево. Досить поверхнево це торкнеться жінок. Дуже вибірково і дуже поверхнево.
Угу.
Тобто якось не, жінки не цей. І це в першу чергу пов'язано з десяткою кубків. Тобто багато, да, жінок там може і багато яких-небудь з медичною освітою, тільки майже у всіх цих жінок на плечах от мінімум одна дитина, а інколи дві, а інколи три. І вже чоловік, і брат, і кум, і сват, і друзі, і, і коханець всі на фронті. Хто тих дітей буде нянчити? Святий Дух чи що? Ну, типу, тобто тут є ще і такий момент. Тому тут дуже, ну, дуже поверхнева така історія, дуже вибіркова. Скоріше за все, знову, да, на військовий облік когось поставлять, але давай так, у нас ем, є проблема е, о, велика, е, як не крути, е, у нас, вел-, давай так, у нас значна кількість жінок на фронті. Частіше за все, більшість з них це добровільне перебування на фронті.
Угу.
Е, к-, по-, ко-, ну, ті, хто готують, жінки медваку, жінки-медики, жінки, е, жінки, які ведуть там обліки, навіть жінки там військові снайпери, танкісти і вся така інша історія. Але у нас ем, великий досі градус зневаги до жінки в армії.
У нас досі є мізогінія, у нас досі є сексизм, у нас досі є е, в, знаєш, таке упереджене ставлення, навіть коли жінка молода приходить добро, ну, доброволь, до, добровольцем до лав З С У, має якісь навички, їй де-небудь у воєнкоматі, так зухвало дядьки бородаті, пузаті, великі, які фронт бачили останній раз при совку, на полігоні, коли фарбували перед приїздом полковника е, траву в зелений колір.
Угу.
Е, от, розумієш, типу, або підмітали е, цей е, виделкою асфальт, вони їй кажуть: "Дівчинка, що ти прийшла, давай, типу, іди звідсіля".
Угу.
Ну, у нас є таке, ну, є таке ставлення. І плюс є жінки, на жаль, давай і іншу сторону медалі, є жінки, які не розуміють до кінця, що фронт е, і лінія фронтова – це вам не е, санаторій «Березка» або квітка полонини де-небудь в Закарпатті, що, вибач, мужикам буде плювати на твої болісні, на твою болісну менструацію, ніхто тобі відгула на три дні, поки ти вмираєш, від своєї менструації не дасть. Ти або стиснула себе в зуби і погнала в кікіморі валити ворога, або наче ти тоді туди прийшла, бо митися тобі треба окремо, і ой-ой-ой, не дивіться, і таких жінок, і такі жінки також є, які вимагають якихось особливих умов для себе на фронті, не розуміючи, давай грубо і чесно, що прийдеться з мужиками без стіснення срать в один окоп, понімаєш? От прям при них.
Угу.
От, і така історія у нас є. Тому тут двояка ситуація, але жінок мобілізація все одно дуже поверхнево проходить.
Давай поговоримо про демобілізацію. Зараз дуже багато військових чекають на той момент, коли почнеться демобілізація, їхні родини теж чекають, але про це мови нема.
Ну, та зараз подивимось. А, правки по демобілізації ми провалюємо від слова повністю. Людей не вистачає, нових нема. А е, кому воювати, е, вся, вся, ну, коротше, важко. А, важко в забезпеченні. Не, немає в що взувати і одягати тих нових, яких е, хочуть набрати. Ну, коротше, немає в тій кількості, в якій потрібно. От, і це провалюється повністю. І оцю, оце буде найбільшою тягамотіною.
Угу.
Причому в мене випадає, що на цьому, навіть якщо приймуть закон, а ну там, да, ці правки його та приймуть, хоч і тягомотно, але приймуть, будуть якось дуже хитро спекулювати. А, грубо кажучи, ти прийшов добровольцем, у тебе підходить демобілізація, тебе змусять, наприклад, підписати контракт, де пішов ти в сраку зі своєю демобілізацією. Тобто буде спекулювання, в якому тебе не відпустять із фронту.
Угу.
Ротація. Чи планується ротація зараз військових, е, де зможуть ті, хто на нулі, вже безліч днів і ночей, е, чи зможуть вони якось хоча б трошки перепочити?
Ротація знову дуже поверхнева і дуже вибіркова. Дуже. Тому що що? Четвірка пентаклів. Оті хлопці, які не бачили цивільного життя вже роками, є тією одиницею, яка, яку держава відпустити у, на відпочинок не може, бо нема ким замінити.
Угу. Угу.
Все. І ми ходимо по колу.
Е, коли будуть готувати військових, е, буде час на реальну їхню підготовку новобранців?
В цілому, в цілому так. Але ми будемо мати точкові прецеденти. Знову в мене випадає, да, не повсімісно, але ми будемо мати точкові прецеденти, це, де це буде зроблено через сраку лівою п'яткою.
Угу.
Де не буде того зазначеного часу. Тобто загалом, да, диявол, є чіткий конкретний проміжок часу, підготовчий, учебка, ну, ти зрозуміла, оця вся історія. Але ж не всюди.
Е, виплати. Е, збираються давати плюс сімдесят тисяч гривень на місяць тим, хто на нулі.
Угу.
Але е, чи вистачить нам грошей в бюджеті насправді? Чи будуть, чи військові отримують ці кошти взагалі? Вони до них дійдуть?
Ну, дивись, з грошима, чесно, зі скрипом. Дуже, дуже напряжна історія з тим, щоб вистачило грошей, дуже напряжна історія. І знову в мене випадає частково нечесна гра. Не повсімісно, але реально нечесна гра.
Угу.
Сімка мечів. Тобто десь хтось ушлий, нерадівий, е- не буде записувати, що пацани на нулі. Пацани фактично на нулі, а по паперам вони не на нулі. І тому бабки, які їм предназначаються, кладуться в карман комусь, а хтось купляє собі новий Range Rover, понімаєш? Ну, я там, да, це знову, в мене воно не випадає прямо глобально масовим, але точковим воно продовжує випадати.
Угу.
Тобто такі прецеденти будуть, і вони з собака будуть гучні.
Угу. Тобто їх будуть викривати і хапати за сраку?
Да, да, але ж, але ж до того, поки їх викриють і вхоплять за сраку, хлопці в великій кількості недоотримують свої бабки, понімаєш? Зато їх бабки отримує якийсь інший хрен, який, я ж кажу, нюхав той фронт останній раз за царя Панька, коли земля була пласка.
Угу. Угу.
А, давай ми подивимося ще одну тему е, з виплатами родин загиблих.
Родини загиблих, знову, частково бачать гроші. Частково бачать гроші. Питають, чому частково? А тому що е, диявол. Диявол – це чіткі норми, при яких ти маєш право отримати грошову виплату. Я так розумію, якщо твій боєць десь по документам був без каски і загинув, пішли ви нахер, нічого ви не побачите.
Мгм.
Якщо ваш боєць, е, на жаль, лежить десь у кущах, і всі знають, що він там лежить, загиблий, але його не можуть дістати, пішов ти нахер. Якщо твій боєць е, спалений е, зажигательним снарядом, е, приїхав в коробку тридцять на тридцять сантиметрів, то ти будеш чекати тієї Д Н К-експертизи рука. Ну, коротше, оця от історія, розумієш? Тобто, да, у нас хтось отримує гроші, я маю на увазі виплати, вони є. Але ти доведи, що твій боєць вмер з нормами, як би це зараз дико не звучало. Його змогли забрати, і, і до, змогли довести, змогли зробити Д Н К-експертизу, коротше, сім кругів пекла, розумієш?
Мгм. Е, Зараз е, на цей період часу, на цей момент, е, чи готові наші військові, нові військові, новобранці, чи є в них можливість е, мати нормальне гідне забезпечення? Я маю на увазі взуття, військова форма, чи налагоджене вже забезпечення військових?
Не всюди. Далеко не всюди. Десь реально процес іде нормально, а десь е, абсолютно срака. Тобто десь, десь місцями, да, ну, реально ресурсу достатньо.
Мгм.
Саме цікаве, що в цілому випадає, що ресурсу достатньо. Я маю на увазі, якщо ми так загально дивимося, ресурсу достатньо. Де ресурс? А тут ми знову стикаємося з моментом, коли на частині по документам воно є, а насправді його нема, бо його продали. Коли є не, не кваліфіковані, ненормальні командири або комбати, яким впадло, вибачте, бляха, бумажку написати на своїх пацанів на військову частину, щоб їм видали. Тому що він в бумажці попередній написав, що в нього все красиво і все є, розумієте? Ну, коротше, де хтось не хоче вв'язувати в, вв'язуватися в бюрократію того, що якщо на тебе оформлена саперська лопатка, хоч здихай, але винось її на себе, бо якщо ти її десь загубив у бліндажі, які тобі розгатили вороже військо, ти потім тебе будуть за оту лопатку отак от, понімаєш, наче ти, я не знаю, вкрав ту саперну лопатку. Ну, я утрую, але воно так і є. І люди, у яких на фронті і е, зараз близькі, вони знають, що я, ну, кажу зараз речі, які реально відбуваються. Люди, які займаються волонтерством, серйозно стикаються з цією всією бюрократичною машиною, знають, що це таке. Знають. І знають про бійців, які стоять голі босі, і ти їх повністю забезпечуєш, а знають про бійців, яким, яким, яких командуванню просто впадло листа написати. Просто впадло листа написати. Неможливо написати запит, не можуть запит написати, бо зайняті дуже сильно. Ну, коротше, срака. Ну, давай, давай чесно і відверто.
Е, Ще одне запитання стосовно бюрократії, дуже класне, дуже влучне. Скажи, будь ласка, от зараз е, тим хлопцям, які приходять на ротацію, постійно е, просять писати їх, навіть не просять, а дають накази писати звіти, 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 звіти. Вони вже переписують один звіт за другим звітом. Одне й те саме, просто з одної бумажки до другої. На халеру так багато звітів. Що це взагалі за перформанс? Не зранку до смерканку сидять, пишуть звіти.
Тому що нормально контролювати видачу, невидачу. Ти зрозуміла, контролювати ресурс нормально не можуть. Не можуть нормально контролювати ресурс. Де, де, хто, куди воно наліво йде, що, куди і як, і так далі. А ми так, ми так топимо з вами, як країна, за декомунізацію. Так топимо, так прибираємо стели Леніна які-небудь, так прибираємо серпи і молоти. Тільки люди, у нас совок в головах. В першу чергу совок треба з башки викурити, із системи викурити, а потім Леніна бюсти куди-небудь за великі гроші дівати. З голови давайте кудись совок. Ну, воно реально випадає совковою системою, Люб. Совок наше все. Ну от реально, воно тупо совок. Совок, який в голові, совок, який в системі. Так може ми спочатку його викоримо, а потім будемо той довбаний серп і молот за е, мільйон гривень звідкись там прибирати, з якого-небудь щита очередного. Якщо у нас у половини держави, блін, совок в голові.
Е, Скажи, будь ласка, е, чи є реальна можливість перейти вже на якісь цифрові звіти і зробити цифрову звітну систему?
Щоб якось спростити це. Чи говорять про це вже в вищих ешелонах влади, що це маразм?
Обговорюють захист такої системи. Е, ідея з системою є, ідея з системою є.
Угу.
Питання захищеності. От що обговорюють.
Угу.
А з цим є певні технічні труднощі.
Угу. Е, ще одне важливе запитання, е, яке стосується бойових медиків. Е, чи зможемо ми поповнити ресурс бойових медиків? І чи покращиться ситуація з забезпеченням бойових медиків? Бо тема турнікетів – це просто наболіле настільки, і вони потрібні постійно, і на них збирають і збирають, збирають і збирають.
Да, я знаю, мені зараз он два коробка на потреби для різних підрозділів висять. Зараз. Знову. А, якийсь ресурс, якийсь ресурс у цьому напрямку є. Він є, його або передадуть, або вже передали. Да, да, частково в мене випадає, що частково у нас і ситуація має місцями десь у цьому напрямку трохи поліпшитися. Але дефіцит, давай так, якихось е, основних моментів по медицині у нас залишається. У нас випадає сімка, сімка е, пентаклей.
Угу.
Тобто ми отримуємо щось, але менше, ніж, ну, ніж ми потребуємо. Тобто і тут у нас, знаєш, якби таке зі скрипом-скрипом.
Е, Скажи, будь ласка, а що з людьми? Чи зможемо добрати потрібні, потрібну кількість людей? Медичного персоналу нам вкрай не вистачає. Лікарів, медсестер, парамедиків, водіїв.
М, важко, повільно, але, але да. І, до речі, тут, скоріше за все, це все-таки е, частково навіть про жінок. Е, от, про тих жінок, які дійсно є королевами мечів, тобто ті, які давно хочуть, як медики, до лав З С У, а їх там з якоїсь, з якихось причин сексизму не беруть.
Угу. Угу. Е, ну що ж, закон ми розглянули, ситуацію ми розглянули. Е, в найближчий час критичні питання, які ми сьогодні піднімали, вони будуть розглянуті і вирішені в позитивному ключі, буде процес стагнації чи е, ще буде гірше?
Ну, дивись, у нас таке, знаєш, е, у нас таке п'ятдесят на п'ятдесят, зараз поясню, що. З одного боку, у нас є четвірка пентаклей, ми намагаємося зберегти ресурс, щось для цього робимо, якось щось кудись. З іншого боку, нашого ресурсу на п'ятірку пентаклей. Тобто, знаєш, ми, типу, давай грубо там, чуть ли не побираємося періодично зі, зі своїм, да?
Угу.
Ну, типу, ресурсами, можливостями. З одного боку, ми хочемо приймати соціальні важливі рішення по пажу жезлів, які будуть е, і соціально приємлемі, і, ну, і давати плюс е, до, до держави, але робимо це через якусь таку інфантильну позицію, знаєш, малолетську, нездорову. А, от, що воно якби робить е, настрої іще гіршим, ніж вони були. І тому ми маємо такі колихання. Тут наче вирівняли, тут краще, зато оця сфера впала в сраку. Тут наче вирівняли, підняли, зато отут от впало. Знаєш, типу, отаке от.
Угу.
Коротше, давай так, поки прям стабільності нормальної, позитивної, в мене не випадає. В мене випадає отака от, отака от історія.
Дякую тобі, Сейраш. Шановні глядачі, підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш, ставте вподобайку і е, чекаємо вас на каналі Шаманки Сейраш. Пишіть свої коментарі.